Всім привіт! Приїхав на поле на соняшник. Тут, де я бризкав от злакового буряна 4 дні тому. Приїхав показати вам, та й самому подивитися, як спрацював гербіцид, чи спрацював, чи ні. Так, дивимося на мишій. Бачимо вже, да? Точку росту прибило, якби. Ну, тільки четвертий день, воно покажеться через недільку десь. У нас був ще овсюх п'ятнами такими. Ось оце зараза, ну, бачу, він жовтіє. Значить, діло буде. І хотів подивитися, тут тля у мене була. Я бризгав от тлі, зараз подивимося на листок. А ну. Чистенький в нас чи ні? Так, що ми тут наблюдаємо? Мурашки є. Тля вже чорна. Ага. Нормально, вона вже аж чорна. Ну, кліща всякої цієї ерунди, я тут щось. Ну, тут кліща, чесно, його так і не побачиш. Я навіть не хочу і дивитися на це, тому що в мене вже глаз починає дергатися. Вон там, як красиво льон цвіте таким голубеньким, такий навіть не голубий, а такий цвіт прикольний. Так, що я ще хочу? А ну. Ну, земля така м'ягенька ще. Бачите, рукою одгортаю, вон, скільки тут. Влага вроді присутня. Так. Бачите цей бур'ян? Вон. Як він, дурнишник. Ну, так, короче, така як ліпучка, колючка ця. Ось. І берізка. Берізки, ну що тут, я тут два рази бігав гербіцидом, а їй що то, бачите, по шарабану. Хочу, уже, наверное, пора, да? Либо, ну, напишіть в коментарях, в такому возрасті вже ж можна підгорнути його. Не буду прям загортати, мені головне, а цей бур'ян накрити. Бо просто лапою тут побігати, якби я тут в рядках, ну, є цей. Бур'янця тут, коротше, хватає. Ну я хочу, щоб його лапа як лапа, хочу, щоб вчепити окучники і попробувати підгорнути його. Земля, якби дивлюсь, ось рука моя просто тягнеться, да? Якби он. Земля не тверда, але в цьому рядку ось теж. Бачите, я рукою горну ось. Є. Думаю, підгортати його чи що робити, блін. Дожді не передають. Или просто пробігтись лапою. Ну просто лапою. Я його зріжу, цей бур'янчик, але це все я, бляха, воно все залишиться отам. Я хотів його, щоб воно нагорнуло його. А ну напишіть, хто вже підгортав, либо отакий бур'ян був. Що воно поможе, не поможе, це загорнуть, коротше, його.
Ну, такий вже соняшник, що як підріс після того, як я знімав. Це не знаю, скільки там пройшло днів, як я показував різницю між ноутілом, дисковкою і оранкою. Це ж по дисковці. А ну в коментарях быстренько. Хто там? Тому що мені писали багато в тому році, ні, коли я сіяв. Ну, коротше, що гербіциди тормозять на цілу неділю ріст його. Якби ось, це виходить 4 дня. Я в п'ятницю, а, ну так, в п'ятницю знімав, 4 дня пройшло. Він як росте, так і росте. Нічого на нього ось. Нормальний соняшничок. Нічого йому немає. Ну, влаги маловато. Влаги маловато, це 100%. Бачите? От що я хочу, я не знаю. У нас там такі окучники саморобні, ну вона як лапа. Я думаю, ззаді, щоб воно, коротше, не вибрало всю мені отак землю. І тут буде, блін, от эта підошва, з якої влага уйде мігом. Ось що я не хочу. Та, в принципі, що, заїхати попробувати. Да? А там воно покаже. Якщо буде сильно землю убирати і не буде з чого йому накрити. Нема ззаді лапи, щоб ішов окучник, а ззаді лапа, щоб рихлила, було б набагато чотче, щоб воно підгортало і ззаді плюс рихле. Бо так, якщо я зараз всю землю уберу з рядка, я думаю, що це буде гаплик. Ну, ось так саксон соняшник розвивається. Такий неплохий. З буряна такого, в принципі, Гранстар він дав стартануть йому. Ну, в той край, вон туди подивитися, там ще зеленіше. Тут п'ятна є такі берізки, що там, коротше, конкретно вона. Вона дала в цьому році мені прикурити капітальних. Це відійшов від краю, там на краю він ще більше соняшник, вже по коліно. Так пішов всередину, щоб примірно розуміти, ну що, заїжджати, не заїжджати сюди. Ну, я думаю, вже не загорне його це точно. Що тут вже рост нормальний. Я коли знімав, це було так. Раз, два, ну вже да, десь в половину підріс. Так що так. Думаю, злакові бур'янам буде гаплик. Я тут давав навіть не літр. Бризгав діюча речовина клетодим. Получається, я давав скільки я? Короче, на 11 гектар я 9 літрів виляв. Там вже считайте, скільки це 8. По 8 літрів десь.
10 на 10, 8, да, плюс-мінус там 8 літрів. Зайці допомагають нам брить. Дивіться, як. Тут вже ніфіга ж не буде. Чик можна сразу так робити. Тому що зря тільки буде. Ну, ось такий соняшник. Так дивишся, вроді чистенький, а ось підходиш на отакі п'ятна. Так, так, так. Дивимося, да? Дивіться, красота, да? Ох. Супер. Дивіться. Пятно раз, все, далі нема. А такі очаги тут конкретні, дивіться, що з них. Оце я хочу заради цього. А це та... Уже я з того краю починав культивацію. Тепер почну з цього краю, щоб ближе брати тепер сюди. Бачите, тут ближе, ну, тут чистіше, ніж з цієї сторони. Тепер буде вирізати по цю сторону. Ну, все це діло покажу. Так що давайте пишіть мені в коментарях. Стоїть його окучувати, буде толк чи не буде, або просто лапою пробігтись. Хто підгортав такий бур'ян? Загортає воно чи ні? Ну як, загорнути воно то загорне його, чи воно поможе. Ну, мілкий точно. Амброзії там багатенько з того краю амброзії. Воно по-любому його підгорне, да? Так, я ще переживав за тлю, що візьме чи не візьме. Ну, бачу, листочок чистенький. Росте, в принципі, не стоїть на місці. Ну так проїжджав, в принципі, там поля теж, де я показував по ноутілу, в принципі, підростають, ростуть не нормально. Ще б дощики випали б, ну, подивимося. Так що так. Все, всім удачі, до нових відео, гарних врожаїв.